Видання німецького Die Welt. Там автори матеріалу стверджують, що по суті ми зараз перебуваємо у фазі нуль, а Росія, вірогідно, вже готується до можливої війни з НАТО. Не лише військові експерти говорять про так звану фазу нуль у конфронтації із Росією. У НАТО також планує занепокоєння, пишуть журналісти, і, базуючись на розмовах з інсайдерами, демонструють, що Альянс стурбований насамперед реорганізацією російських військових округів. Зустріч із екс-високопоставленим генералом НАТО прийшла із журналістом в ресторані, як пишеться, десь у центрі Європи. Колишній військовий уже був більш багатослівним і тепер може говорити відкрито, оскільки його не обтяжує посада і він більше не пов'язаний правилами. Чи є небезпека, що Росія нападе на Європу і, можливо, на Німеччину? Можемо послухати відповідь екс-високопоставленого генерала НАТО.
Однозначно так. Ніхто не знає, як довго триватиме війна в Україні. Але небезпека нападу на територію НАТО, особливо у країнах Балтії, буде максимальною, коли війна в Україні закінчиться.